Сьогоднішня проповідь називається «Гідність синів Божих». Яка гідність Божих дітей? Давайте з вами прочитаємо Євангеліє від Луки, 20 розділ, 35-36 вірш, такі слова тут написано. А ті, які будуть гідні досягнути того віку, воскреснуть з мертвих, не женяться, не виходять заміж, адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам і є Божими синами, будучи синами Воскресіння. І так, Господь сказав, що є люди, які будуть гідні вічного життя, які будуть гідні, щоб воскреснути з мертвих, які вже ніколи не умруть, а будуть вічно жити, і вони називаються сини Божі. Сини Божі. Знаєте, колись один молодий юнак багатий, він теж хвилювався, турбувався про те, як же йому наслідувати життя вічне, щоб теж бути в числі тих небожителів. Він підійшов з прямим питанням до Ісуса Христа. Він сказав: а як мені наслідувати життя вічне? Ви знаєте, Господь, Він звернув увагу його на 10 заповідей. Він сказав: виконуй і будеш жити. Ці 10 заповідей, це, по суті, це якби продовження або тлумачення найголовніших заповідей, найголовніших принципів, які Господь дав людям. Давайте їх прочитаємо. Євангелія від Матвія, 22 розділ, 36-40 вірш. Тут написано ось що. «Любитимеш Господа Бога своїм всім своїм серцем, і всією своєю душею, всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї. Любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Ви знаєте, коли багатий юнак це почув, він сказав: я це все виконую, але впевненості в нього не було, що він буде жити вічно. І знаєте, тоді, що йому і Бог, і Христос побачив це. І щоб в нього появилася ця впевненість, знаєте, що він йому сказав? Ти йди за мною.
Ти йди за мною. Але перед цим він, знаєте, сказав: ти спочатку все продай, що в тебе є, роздай бідним, а потім приходь і йди за мною. Ви знаєте, він сильно якби розстроївся, тому що був дуже багатий. І коли Господь сказав такі слова, що ти іди за мною, то ви знаєте, ці слова, вони викликають дуже серйозну відповідальність людини, накладають на неї серйозну відповідальність. Тому що Христос сказав для людей, які йшли за ним, а за ним йшла великий натовп людей. Де він появлявся, там цілі міста виходили. Чому? Тому що він зціляв калік, він зціляв хворих, він мертвих воскрешав. Вони ще й безплатно їли. Всі виходили з своїми зацікавленостями. І Ісус бачив це. Тобто за Ісусом іде навіть сьогодні дуже багато людей. Знаєте, 2 мільярда, більше 2 мільярдів людей – це християни на землі. Але ось до цих всіх людей Господь конкретно ще каже, хто хоче за мною йти. І він ось які слова каже. Давайте почитаємо Євангеліє Луки, 14 розділ, 26-27 вірш. Якщо хто приходить до мене і зненавидить свого батька та матері, дружини й дітей, братів, сестер, та й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Знаєте, люди, це так різало очі, це так різало слух, коли він так говорив. Що хто повинен возненавидити, вони, знаєте, не вкладається в них, вони не розуміють цього, що це таке. Але, знаєте, ми повинні знати, що мав на увазі Христос. Тому що коли ми читаємо Слово Боже, ми маємо, знаєте, дуже багато книг в Біблії, аж 66. 39 книг Старого Завіту, 27 Нового Завіту. І коли ми читаємо отакі слова, такі дивні, ти хочеш за мною йти, возненавидь свого батька і матір. Самих дорогих, які ти любиш, возненавидь, потім візьми хрест і слідуй за мною. Знаєте, деякі казали, взагалі, хто може це слухати?
Хто може це слухати? Соблазнялися на ньому. Але що мав на увазі Ісус? Справа в тому, що коли ми читаємо Слово Боже, із позиції взагалі вчення Біблії і навіть Нагорної проповіді, то Він мав на увазі, хто возненавидить, що за ненависть? Возненавидить гріх. І якщо близькі люди, найближчі, вони пропонують тобі згрішити раді, знаєте, ціною того, що ти відмовишся слідувати за Христом, запропонують тобі гріх, то ось це возненавидить. Тому що ми багато бачимо в місці Слова Божого, і навіть прямі заповіді турбуватися про близьких, турбуватися про матір, про батька, турбуватися про них. То як же це так возненавидить і турбуватися? Знаєте, люди киплять мозгами і не можуть зрозуміти, що він хоче. Але все надзвичайно просто. Просто потрібно роздумувати, розпитувати, все якби розуміть взагалі послання Боже до людей. Він не мав на увазі взагалі ненависті. Він навпаки сказав, хто ненавидить ближнього, той людиновбивця. То що ж він хоче? Гріх возненавидить. Тому що сама проблема величезна – це гріх, в якому люди покорилися через родоначальника цього гріха, дьявола. Тобто возненавидить навіть от пропозицію близьких людей, вони тобі пропонують відректись від Ісуса, не йти за Ним, возненавидь це. Справа в тому, що тоді, в тій атмосфері, в якій жив Ісус, слідувати за Христом – це будь, знаєте, відкинутим суспільством. На російській мові ізгоєм будь. Просто відкинутим. Тебе відкидає сім'я, тебе відкидає релігія, тебе відкидає суспільство. Ти ніхто. І юнак зрозумів, чим це пахне. І він сильно був розстроєний. Тому слідувати за Христом накладає відповідальність. Але коли ти йдеш за Ним, ти наслідуєш життя вічне. Знаєте, одного разу до Ісуса приходили багато людей. І один із вчителів закону, Нікодім, він прийшов серед ночі, тому що, знаєте, його захоплювала постать Ісуса.
Але разом з тим він був член суспільства. І він не міг, коли день прийти. Чому? Тому що відразу ти будеш, до тебе питання буде, а як це ти за ним ідеш? Ми ж його не приймаємо, а ти вдруг до нього йдеш. А він втіхаря вночі прийшов і знаєте, що сказав йому слова? Які слова? Ми знаємо, що з тобою Бог. Люди розуміють. Скажіть, будь ласка, якби його не було, чого тоді його ненавидить? Чого зараз, коли Олімпіада розпочалася в Франції, то таке богозневага і таке, знаєте, відкрита богозневага. Якщо ж ви атеїсти, не вірите, то це ж просто ідея в ваших очах. Ні, це доказує його реальність. Дивіться, немає надсмішки над іншими релігіями, тільки над християнством. Чому? Тому що тут істина, тому що тут правда, тому що тут реальний Бог. І коли він розмовляв із Нікодімом, то Ісус йому сказав взагалі от суть людей, які будуть жити на небі. Суть людей, які будуть вічно жити, які ніколи в житті не вмруть, які воскреснуть з мертвих. І він розказав їхню природу, хто вони такі. Давайте прочитаємо це місце. Євангеліє від Івана, 3 розділ, 3 по 7 вірш. У відповідь Ісус сказав йому: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: а як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері і народитися? Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. І так, Христос сказав всім, хто хоче за ним іти, Він сказав, потрібно народитися згори. І ви знаєте, а потім і він вже в цій розмові сказав, якби ключ до розуміння, що значить народитися згори. Він потім сказав, а хто народиться він повинен народитися від води і від духа. І він мав на увазі це та обіцянка, те рішення в серці людини, те, знаєте, взважене, пережите рішення.
Я хочу належати Богу, я хочу належати Христу. Коли це відбувається? Під час водного хрещення. Що людина заявляє? Вона заявляє, що вона хоче, готова, вона має намір серйозний вмерти для гріха. Тобто жить і не грішить. І цим самим вона демонстративно це показує, занурюючись у воду. Тому що ми, читаючи Слово Боже, ми бачимо, що той, хто хрестився в ім'я Христа, він перестає грішити. Тобто людина якби навіть показує, заявляє, що вона збирається, як вона тепер збирається жити. Вона каже і заявляє всьому світі, вона готова вмерти для гріха і воскреснуть до Ісуса, і жити тепер по Його бажанню. Це водне хрещення. Тому ми говоримо, що це серйозні речі, що до цього свідомо може підійти тільки людина, яка розуміє, що вона робить. Наприклад, немовля не може це зробити. Чому? Тому що ти прицепом Царство Боже за батьками, за тими, хто тебе хрестить, не входиш. Ти входиш, Ісус сказав, що таке вічне життя? Хто його знає? Да знають тебе і посланого тобою Ісуса Христа. Ось що вічне життя. Це індивідуальне, персональні стосунки з Богом, Творцем, який створив все, небо і землю. Це не за те, що ти родився, не за те, що ти в християнській нації родився. Це тобі не дасть право на життя. Тому коли ти хрестишся в воді, а продовжуєш жити грішним життям, ну, то це ти ще хуже робиш, ти ще гірше робиш. Тому це якраз, і він каже, хто народиться від води, той, хто свідомо дасть згоду, прийме рішення, а я тепер не хочу жити в гріху. І він це демонстративно показує, даючи можливість, якби право його хрестить в воді. І він таким чином показує, я тепер хочу жити без гріха. А що значить від духа? Справа в тому, що ти це ніколи в житті своїми власними силами не досягнеш. Тому тобі даний Дух Божий, і тільки Духом Божим ти можеш перемогти всяку спокусу і всякий гріх. Тому він каже, хто народиться від води і духа, той буде народжений від Бога.
Твої наміри, вони повинні бути підкріплені практичними ділами, які ти можеш зробити тільки силою Святого Духа, який даний тобі, який входить в тебе, який спілкується з тобою, який навчає тебе, який турбує тебе. Тому що не так, знаєте, так багато, ми ж так зав'язані в наших гріховних бажаннях і думках. І щоб тебе вирвати оттуда, тобі даний Дух Божий. І він тебе навчає жити благочестиво. Як? Ти розумієш, що так не можна робити. Але в тебе все одно не виходить, і ти падаєш. І він тебе піднімає, і ти навчаєшся. Ісус, він каже про цих людей, які йдуть на небесах учнями. Тобто, що вони учаться? Чому вони учаться? Жить без гріха. Ось саме головне завдання і наука, яку приніс Ісус. Практично навчитися не грішить. І це не один день. Це не після водного хрещення ти вже цього досягнув. Ти починаєш учитися. І тому він каже, хто не народить. А що таке народження? Народження – це тільки появилося життя, але воно ж повинно вирости, воно дойти до зрілості, до сили, брати відповідальність і, знаєте, жити самостійно. Тобто, і тому він каже, хто народиться від води і духа, то той буде жити в Царстві Божому. Знаєте, Господь також і інші приклади нам, знаєте, з різних сторін говорить цю істину, хто про небожителів, хто це такі. І він приводить ще одну притчу, і ще одні принципи, надзвичайно важливі принципи розповідає, хто це такі люди, які будуть жити вічно на небесах. І він говорить про таку притчу, це притча про бенкет, який зробив цар. Цар захотів зробити бенкет для свого сина, тому що він одружується. І запросив, кого в першу чергу ми запрошуємо? Тих, кого любимо, тих, кого знаємо, з тими, кого дружимо, тих, хто нас знають, а ми знаємо їх. Тобто певну кількість людей, які нас оточують, і з якими ми близькі. І цар звернувся до свого оточення, до своїх підлеглих. І ви знаєте, щоб в цій притчі прийти на бенкет царський, це означає отримати вічне життя.
І ми бачимо, що на цей бенкет царський, знаєте, хто прийшов? Хто просто відгукнувся. Ти не можеш заробити право прийти на цей бенкет. Одне єдине, що ти можеш зробити, це прийняти пропозицію царя. Це відгукнутися і піти. Так от цар в цій притчі кожному пропонує. Спочатку самим близьким, але сказали, а ми не хочемо. А в нас свої діла. Нам і так хорошо без тебе. І тоді, знаєте, цар обурився і каже до своїх слуг: кожного, кого зустрінете, просто переконайте, щоб прийшли, тому що все готово, і мені потрібно всіх пригостити, тому що бенкет готовий, а немає запрошених, гостей немає. А я хочу, щоб були гості. І то він каже, ідіть і переконайте. І написано, вони пішли і брали, і знаєте, до кого зверталися? До всіх підряд. І там написано, і злих, і добрих. Тобто абсолютно царя не цікавило, хто ти. Його цікавило тільки одне, чи ти прийдеш, чи ні. Чи ти добрий, чи ти злий, чи ти багатий, чи ти бідний, не має значення. Він каже, для мене це абсолютно не має ніякого значення. Має значення, чи ти відгукнешся, чи ти захочеш. І тоді прийди. Тобто, про що в цій істині, в цій притчі, яка закладена істина? Ти не можеш заробити спасіння і вічне життя. Ти можеш тільки відгукнутися, коли тобі його пропонують, і взяти його. Тому що така гідність Божих синів? Дивіться, хто такі Божі сини? Це ті, хто мають право бути перед лицем Божим. Так, це приклад, знаєте, назви, якби термінологія вже показує і пояснює нам, що це означає. Наприклад, щоб бути моїм сином, потрібно народитися в моїй сім'ї, правда? Потрібно народитися. Ніхто чужий не зможе бути моїм сином. Ти повинен тільки народитися. Так от, гідність синів Божих полягає в тому, що у них є право тих небожителів бути перед Богом вічно.
А щоб це мать, треба народитися. Тобто народитися, ми кажемо, згори народитися. Відгукнуться. Народитися і відгукнуться. І коли ти відгукнешся, ти отримуєш народження, ти отримуєш весь, знаєте, весь статус царський ти отримуєш. На підставі чого? На підставі того, що ти прийняв пропозицію. Тоді ти отримуєш народження, тоді ти отримуєш Божу благодать, тоді ти зможеш возненавидити гріх, тоді ти зможеш йти за ним і довіряти Богу. Слава Ісусу Христу! Тому ми повинні, знаєте, розуміти ці речі, що заслужити спасіння ми не можемо. Ми можемо тільки повірити, прийняти. І тільки це дає потім тобі право бути дитиною Божою, тому що тобі тоді дається все те, що ти сам ніколи не досягнеш. Тому що гріх, він набагато сильніший, чим ти. І він тебе обов'язково схилить до своїх бажань. Але щоб йому противитися, Бог тобі дає Божу благодать. Це називається народження згори, це називається Дух Святий, це називається благодать, яка тебе навчає, і Він тебе тепер бере і починає вести. І ти становишся дитям Божим. Слава Ісусу Христу! Давайте помолимося. Боже святий, ми дякуємо Тобі, Господі, за величезну привілегію бути в числі дітей Божих. І ми, Господі, молимося, наш Цар і Бог святий, щоб дійсно, Господі, бути гідними цього високого покликання у своєму житті, Боже святий, Господі, шукать, Господі, Тебе, відкидать всякий гріх, Господі, Боже святий, і мати ці стосунки із Твоїм Божим Духом, який Ти, Господі, нам послав через, Господі, свою смерть, через своє воскресіння. Ти, Господі, Боже святий, дав нам, Господі, Божу свою благодать, яка вселяється в наше серце. Тому наш вічний Господь і Бог святий, даруй нам дійсно, Боже святий, розуміти ці речі, Боже, слідувати за Тобою, Ісус Господь, Боже святий, ненавидять гріх, Боже, і наповнюватися Святим Духом. Тобі хай буде слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.